На Запоріжжі люди повстали проти міліції. Правоохоронці дивом видерлись зі смертельного полону. На Житомирщині чоловік побив та зґвалтував психічно хвору дівчину просто серед білого дня. Чому ж зловмисник досі на волі? Жах! На Чернігівщині мисливець вистрілив жінці у голову. Він переплутав її із твариною.
Вітаю в ефірі телеканалу "Україна". Ви дивитеся програму "Критична точка". У студії Микола Сорокваш. Масовий протест проти міліції. Здається, українці наче змовились. У Луганську нічне патрулювання одного з інспекторів ДАІ закінчилося лікарняною палатою. У маленькому селі на Закарпатті більше сорока людей перевернули автівку міліціянтів і намагалися винести її за межі населеного пункту. А от тепер естафету перехопили мешканці Мелітополя, що на Запоріжжі. Правоохоронці дивом вибралися зі смертельного полону. Подробиці у першому матеріалі.
Цей чоловік дивом вижив. Погрози, жорстока бійка та постріли в обличчя. Те, що сталося з Андрієм, нагадує голлівудський блокбастер.
Я был расстрелян прямо здесь же, возле, своей, возле своего автомобиля, практически в упор.
Э, Работа опасная, я знала об этом, но не думала, что до такой степени. Почему-то всегда была такая уверенность, что с ним ничего не случится. Знаете, как бывает часто, вот, что с кем-то да, но только не, с- не со мной.
Інна з жахом пригадує день, коли ледь не втратила чоловіка, а маленька Єва – батька. Андрій сім років працює у правоохоронних органах. Того вечора він із колегою повертався додому. Здавалося б, служба закінчена і вся небезпека позаду.
Неожиданно меня с левой стороны начал обгонять джип и прижимать меня к обочине. Э, Я понял, что водитель джипа находится в состоянии, нетрезвом состоянии, потому что он неадекватно как-то управлял автомобилем.
Автівки різко зупинилися одна біля одної. Дмитро, напарник Андрія, представився працівником міліції та зробив зауваження пасажирам джипа. Мовляв, порушують правила дорожнього руху. Правоохоронець не здогадувався, що така відповідь неабияк розлютить нічного водія.
В этот момент э, подбегает ко мне мужчина, начинает вытаскивать меня с автомобиля, вот, и пытается завести со мной драку. Представился работником С Б У, сказал, что мне все равно, мне наплевать на вас, у меня такие связи, что И поломал ему удостоверение. То есть схватил за руку и начал, ну, началась такая потасовка, что он его начал за руку держать, за спину заломал. Это все происходило за считанные секунды.
Андрій вирішив заступитися за напарника, вибіг, аби розборонити кривдників. Та пасажири джипа уперто не чули доводів міліціонерів.
Я ему предоставил, предоставил свое удостоверение, показал, которое держал в руке, и сказал, что я работник милиции уголовного розыска, чтобы они прекратили противоправные действия. На что они неоднократно выражались в наш адрес нецензурной брани. Мы опешили от того, что нападавший на моего коллегу кричал, что он работник эс бэ у. То есть это нас остановило. Мы не знали, как применять прием рукопашного боя к данным гражданам.
Правоохоронці стверджують, від нападників чули запах алкоголю, тож розуміли усю складність ситуації. Не уперше мали справу з п'яними людьми. Утім, як правило, усе закінчувалося добре, та не того вечора.
Парень, который нападал на моего коллегу, забежал за джип и с криками «Сейчас я вам, суки, мусорские покажу». А второй парень держит меня за руку. Он подбегает ко мне на расстояние восемьдесят сантиметров, поднимает руку и целится мне в голову. Понимаю, что действительно сейчас прозвучит, будет выстрел. Я поднимаю руку, мне попадает пуля, первая пуля попадает в мизинец, когда я прикрывал свое лицо.
Та одним пострілом не відмоглися. У Борденюка стріляли ще декілька разів. Правоохоронці дивом видерлись зі смертельного полону. Чоловіки сіли в авто. Життю Андрія загрожувала небезпека. Він був поранений та стікав кров'ю.
В дверь заходит, ну, заходит мой сын, он был бледный, как стена. Левая рука перевязана какой-то тряпкой, весь окровавленный, весь окровавленный, почти теряет сознание. Андрюша, что случилось? В меня стреляли. Сразу же был вызван травматолог, сразу же была сделана операция, перевязки, семь пулевых ранений.
Батько Андрія працює лікарем у Мелітопольській міській лікарні. Та чи міг чоловік подумати, що колись його пацієнтом стане син? Із тіла рідної людини доведеться виймати кулі.
Когда сын заслонился от э, нацеленного на него пистолета левой рукой, а стреляли в голову, то, естественно, это, если бы не, спа- не рука, то, естественно, сын мог погибнуть. Было больно, было страшно. Достали три пули из кисти, из ран на бедре. Раны глубокие были, туда мог поместиться указательный палец в каждую из ран. Сына просто убивали.
Утім, Андрія вдалося врятувати. Все минулося. Одразу почалося слідство. Адже для невеликого Мелітополя це справжній скандал.
Всі учасники були, ем, пройшли обстеження щодо наявності алкоголю в крові. А при цьому співробітників, у співробітників міліції алкоголю в крові не було виявлено взагалі, а підозрюваний знаходився в стані алкогольного сп'яніння.
А За даним фактом Мелітопольською міською Мелітопольською міжрайонною прокуратурою було порушено кримінальну справу за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України «Погроза та насилля по відношенню до співробітника правоохоронного органу».
Згодом сталося непередбачуване. Нападник, який стріляв у чоловіка, сам прийшов до міськвідділу та написав заяву на міліціонерів. Мовляв, ті на нього напали, ще й погрожували фізичною розправою.
Со слов гражданских людей, они отрицают факт, что м, люди, которые остановились на автомобиле, представлялись работниками милиции. Об этом им не было известно.
Пан Володимир пояснив, існує дві абсолютно протилежні позиції учасників конфлікту. Мовляв, правоохоронці звинувачують нападників. Ті, у свою чергу, стверджують, що захищалися від міліціонерів і нікого не чіпали.
За рулем джипа, со слов гражданских людей, находилась жена. Со слов работников милиции, якобы какой-то мужчина другой. Дано поручение органу дознания той же милиции для того, чтобы они провели оперативно-розыскные мероприятия с целью установления, кто заходил, находился за рулем джипа.
Працівник міліції, він е, перебуває наче як в черговому режимі. Е, Тобто з того моменту, коли вчиняється правопорушення або злочин і вимагає припинення е, відповідних злочинних дій, він автоматично стає при виконанні службових обов'язків працівника міліції.
Олексій констатує, справу гальмують. Людина, яка напала на його клієнта, має зв'язки у владних структурах міста. Він упевнений, що кривдник навмисне написав заяву до міліції. Так легше звинуватити Андрія у перевищенні службового становища.
Те, що говорить е, обвинувачений, це просто його е, лінія захисту і все, і не більше.
Э, В отношении работника милиции запрещено применять травматический пистолет и другое травматическое оружие, если по закону. Но это беспредел, я считаю.
Это просто тактика защиты граждан, которые меня расстреляли и пытаются уйти от ответственности любой ценой.
Ми зв'язалися з іншою стороною конфлікту, аби дізнатися, що ж насправді сталося того вечора. Телефонуємо адвокату обвинуваченого у стрілянині.
Я вам заявляю официально, на сегодняшний день никаких интервью мы давать не будем.
А от телефоном дізнаємося зовсім іншу версію нічних подій.
Подрезала шестерка с, э, с херсонскими номерами, из которой вышел человек и стал пытаться вынимать из-за руля автомобиля через открытое боковое стекло водителя, женщину. Вот после этого все началось. Когда ему сказали, что в чем проблема? Вы меня подрезали, ты что, гаишник? Вызывай ГАИ, останавливай автомобиль, вызывай ГАИ и разбирайся, кто кого подрезал. Это не пьяные разборки работников милиции. Это не говорит о вседоступности, о вседозволенности.
Чоловік пояснив, правоохоронці вчинили розправу над безвинними людьми. Наголошує, його підзахисним залишалося одне – стріляти, аби врятуватися.
Почему по истечении десяти минут после происшествия мой клиент написал заявление в милицию о том, что он отстрелялся и причинил человеку телесное повреждение при таких-то обстоятельствах? У него есть разрешение, он же приехал, отстрелялся, сдал пистолет, сдал э, неотстрелянные патроны и удостоверение на право ношения и применения э, огнестрельного, этого, э, травматического оружия.
Зараз проводиться дослідча перевірка, тож відповідні органи мають встановити, хто винний у конфлікті. Слідчі з'ясовують, чи дійсно пасажири джипа були працівниками С Б У. Утім, друзі та родина Андрія налаштовані рішуче і сподіваються на справедливі висновки колег.
Я буду бороться до конца. Буду идти, я, м, я так это дело не оставлю просто-напросто.
Страшно не было, вот до, до той ситуации не было страшно. Но сейчас, сейчас, конечно, я думаю, немножко ситуация изменится и опасения будут. Надеюсь, что такое не повторится с нами больше. Оставить это безнаказанным никак нельзя. Тогда можно будет просто расстреливать каждого из нас. М, Будет страшно вообще выйти из дома, даже сходить за хлебом.
Я считаю, что это беспредел, просто такие люди должны быть наказаны сразу, ежем- ежеминутно, ежесекундно наказаны. Они должны отбывать наказание в тюрьме, они должны быть изолированы от общества, потому что они опасны для общества.
Незалежно від вироку суду, життя родини Борденюків не повернеться у звичне русло. Андрій ледь не загинув. Та залишати роботу усе одно не збирається. Прагне будь-що захищати спокій своїх близьких та рідних. І врешті-решт покарати людей, які не словами, а кулями вирішують проблеми.
На Житомирщині